сімнадцять польських туристів з попереднім діагнозом «гострий гастроентерит» потрапили до інфекційної лікарні Івано-Франківська. Усі пацієнти – діти віком до шістнадцяти років. У складі туристичної групи з сорока п'яти осіб вони відпочивали у садибі готельного типу на Івано-Франківщині, а в неділю шостого червня побували на екскурсії у Кам'янець-Подільському. Повертаючись назад у садибу, люди харчувалися у піцерії та споживали черешні, придбані на придорожній смузі. А вже наступного ранку стан здоров'я сімнадцяти туристів погіршився. Симптоми у всіх були однакові – підвищена температура, блювота та пронос. Сьогодні діти почуваються задовільно, медики їх уже виписали. На цьому наполягала польська сторона.
Це є не крапельна інфекція, це є, скажімо так, ще раз наголошую, хвороба брудних рук, і діти на сьогодні задовільні, вони транспортабельні, але це питання йде по настоянню, тобто вони дітей забирають під все-таки свою відповідальність з тим, що вони на, на, в себе в Польщі дообстежать діток.
Виїжджаємо того, що у нас скінчилася вже побіт. Ми вже з гостиниці мусимо виїхати, ми ще маємо роботу. Діти вчаться до двадцять п'ятого червня в Польщі, так що в наш рік школьний мусимо вертатися додому. І за все дуже дякуємо.